Здороу, Гайз! Зовсім нещодавно в Америці пройшов один із найбільших та наймасштабніших за кількістю учасників стронгмен турнір під назвою O S G World Final. Тут, звичайно, не було хуперів, стольтманів, якихось там хафторів чи інших топ-стронгменів сьогодення, бо це у першу чергу одні із найпрестижніших змагань у нижчих вагових категоріях, а також в додачу для ветеранів та жінок. Ну і окрім того, це путівка на топ-рівень для якогось із атлетів відкритої категорії. Отож, я пропоную сьогодні глянути, як у сто п'ятій ваговій боровся за титул український стронгмен Євген Настенко. Розпочиналися змагання вправою логліфт, де атлети на вибір мали три колоди – сто двадцять дев'ять, сто сорок та сто п'ятдесят чотири кілограми. Це насправді дуже масштабні змагання, тут було аж цілих сорок чотири атлети, і якраз перші два змагальні дні, у яких вмістилося чотири вправи, пішли на те, щоб виокремити десятку фіналістів. Із найважчою колодою сто п'ятдесят чотири кілограми Євген Настенко зумів зробити одне повторення, що принесло йому досить хороші бали та умовне четверте місце у турнірній таблиці.
Something there's definitely
Всього на одне повторення більше зуміли зробити Адам Кемптон та Бенджамін Мачала, у них по два повторення. Ну і абсолютно найкращим тут став уже знайомий нам по виступам на В С Н по найсильнішій нації планети австрійський стронгмен Емануель Пескарі. Якраз таки так вийшло, що серед усіх цих атлетів Кемптон та Пескарі виступали разом, і у якийсь момент обидва ці атлети йшли просто ніздря в ніздрю, зробивши два повторення на колоді сто п'ятдесят чотири кілограми. Але все ж таки до закінчення відведеного часу австрієць зумів зробити третє повторення і таким чином одноосібно переміг у першому івенті.
finally knocks one out. Pescari.
Вправа номер два – це Timber Carry, і тут уже Еммануелю не було так солодко. Вага цього колодязя триста тридцять один кілограм, і його потрібно було пронести на дистанцію тридцять із половиною метрів, з чим лідер турнірної таблиці не впорався. Пескарі декілька раз підводив його хват, він впускав колодязь із рук і таким чином задовільнився всього-навсього одинадцятим місцем у турнірці. Настенко, у свою чергу, пробігає тут набагато краще. У своїй четвірці він класно заробився із американцем Стівеном Бредлі. Було навіть здалося, що Бредлі впевнено виграє не тільки цей забіг, а навіть і взагалі всю вправу, але у дуже непідходящий момент впустив колодязь. Настенко цим скористався і із невеличкою заминкою виграв цей забіг.
Keep it up and get across that finish line.
Not quite going. There we go.
Wow, and he does get the lift, but look, Dorian Ballard was right there with him.
Yeah.
Цією вправою перший змагальний день закінчився, і до нашої радості саме Євген Настенко очолював турнірну таблицю по закінченні цього дня. Вправа номер три – це Deadlift Ladder. Тут атлетам потрібно було за шістдесят секунд підняти чотири штанги вагою триста шість, триста двадцять дев'ять, триста сорок сім та триста шістдесят три кілограми. Емануель Пескарі був один із тих атлетів, хто зумів підняти усі чотири штанги, і хоча він робив це доволі довго, але навіть це дозволило йому забрати хороші бали.
Lining up a shot, leg drive to the knees.
Oh, yep.
Come on, Pescari.
Oh, get the hips through. There it is.
He does it!
Наш Настенко, на жаль, заштопорився на третій по рахунку штанзі, тобто йому не вдалося підняти триста сорок сім кілограм. Натомість Стівен Бредлі, який знову виступав в одній четвірці із Євгеном, зумів показати дуже хороший час і майже вдвічі випередити Еммануеля Пескарі. Але навіть і цей показник не виявився найкращим. Інший американський атлет Крістофер Отеро взагалі без особливих проблем просто пуляв одну штангу за іншою. На все про все у нього пішло трошки більше за двадцять три з половиною секунди.
Making it work. Christopher Otero, seven sixty-five, is locked out. Here we go. Lane number two, Chris Otero.
Oh, yes, sir.
Wow! Speed and the finger guns.
<laughs>
Amazing.
Отож, після третього івенту у нас сформувалася трійка лідерів, це Стівен Бредлі та Еммануель Пескарі. Проте, ви розумієте, коли на кону сорок чотири залікові бали, усе це може перевернутися із ніг на голову. Заключна вправа умовно відбіркового етапу були мішки. Атлетам потрібно завантажити на платформу два мішки вагою сто тридцять шість та сто сорок сім кілограм. Попри свою ніби простоту, ця вправа насправді була досить важкою, через що ми побачили два закинуті мішки аж у сьомій групі, коли виходили Євген Настенко та Кесі Ріган. Взагалі, усі атлети у цій групі стартували доволі непогано, проте якраз таки тільки у Настенка та Рігана вистачило сил пройти усю дистанцію повністю. Американець тут був трошки швидшим за українця, але увійти у топ десять, зрештою, це йому не дозволило. Ну і найцікавіша боротьба, напевно, відбулася у групі номер десять, де виступав той таки Еммануель Пескарі та доволі знайомі для поціновувачів стронгмену британські стронги Томас Овенс та Мет Маккіган. Проте жодному із цих трьох перемогти тут не судилося.
Девон Догет показав тут просто якусь неймовірну швидкість та обіграв усіх своїх більш іменитих конкурентів, що дозволило йому піднятися з тринадцятого місця на восьме та заскочити у фінал. Усі інші атлети із цього квартету також змогли завантажити усі мішки, а Емануель Пескарі зробив це також із дуже хорошим часом. Завдяки цьому австрієць виграє відбіркову частину та очолює перераховану для десятки фіналістів турнірну таблицю. Євген Настенко закінчує кваліфікацію на четвертому місці, проте після перерахунку опускається на одну сходинку нижче та ділить її разом із американцем Брендоном Бьорлі. Якраз таки ці двоє виступали в парі на першій вправі фіналу Dumbbell Press. Тут за шістдесят секунд потрібно було підняти чотири гантелі вагою сімдесят три, вісімдесят два, дев'яносто один та сто кілограмів. Обидва атлети розпочали досить жваво, але все-таки українець був трошки швидшим. Євген без особливих проблем впевнено піднімає перших три гантелі, але, на жаль, четверта, остання, навіть із трьох спроб йому не підкорилася.
Oh. Less than five, Nastenko. No. Balan.
Ще одну хорошу очну зарубу нам показали Пескарі та Макіган. Обидва атлети дуже швидко, дуже впевнено піднімали гантелі за гантелею. Еммануель, звичайно, був трохи кращий, його підйоми виглядали трохи потужніше, і саме він першим підійшов до гантелі вагою сто кілограмів. Далі, позагрававши трохи з публікою, австрієць абсолютно без жодних проблем, впевнено, легко витиснув і її. Бодай якось повторити такий перформанс Макіган не зміг. Ну і ще одним атлетом після Пескарі, який зміг справитися із всіма чотирма гантелями, був француз Доріан Балант. На це у нього пішло значно більше балів, аніж у Пескарі, але зате своїх дев'ять балів до турнірки він все ж таки поклав. Ну і як бачите, вийшло так, що саме Настенко показав найкращий час із трьома дамбелами, що дозволило йому посісти третю сходинку та забрати вісім балів. Але, незважаючи на це, Пескарі відірвався уже надто далеко вперед, тому Євгену австрійця уже було не наздогнати, проте за призові місця боротьба все ще тривала. Отож, остання фінальна вправа – це мішок плюс серія природних каменів. Вага тут від ста тридцяти шести до ста сорока дев'яти кілограмів, всього чотири елементи, і усе це треба перекинути через планку висотою один і два метри. Євген Настенко та Девон Догет виходили в парі та боролися за третю сходинку, можливо, навіть і за другу, але все ж таки у цього діджея Догета саме на другу позицію було трошки більше шансів, ніж у Євгена. Через невелику помилку Євгена на другому камені нігерієць виривається вперед і лідирує фактично протягом всього протистояння.
D J get the job done.
If he can do this without a ball, he might be able to catch him.
Come on, D J. He could be the next man to get this up here for him. All right. Doggett.
Yevgeny's working the last stone over as well. Oh.
Як бачите, Євген був надзвичайно близький до того, щоб закласти останній найважчий камінь, і це, враховуючи те, як склалися подальші виступи атлетів, могло би принести йому навіть другу сходинку, але, на жаль, не вистачило зовсім трохи. Можна сказати, що в певній мірі українцю не пощастило, і він посідає на цих змаганнях п'яту сходинку. Мет Маккіган та Емануель Пескарі виходили боротися за перше місце, але, ну, come on, доля першого місця вже була вирішена. Для того, щоб ірландець став найсильнішим у сто п'ятій категорії, Пескарі потрібно було просто провалитися, але він, звичайно, цього не робить. Він у подібних вправах дуже сильний, а провалюється якраз таки Маккіган. Він у фінальному івенті взагалі стає найгіршим і скочується з п'єдесталу аж на четверту сходинку. Пескарі, у свою чергу, закладає усі камені, посідає третю сходинку у цьому івенті і таким чином виборює своє чергове звання найсильнішого атлета у сто п'ятій ваговій категорії. Діджей Догет через помилку Маккігана виходить на другу сходинку, ну і також знову ж таки через цю помилку Маккігана на третю сходинку вилізає Брендон Барлі. Цей американець, до слова, показав найкращий stone run та забрав усі десять балів у фінальному івенті. Ну що ж, друзі, це була найсильніша людина світу сто п'ятої вагової категорії. Далі я планую зробити відео про виступ ветеранів. Тут, як і літом, знову між собою батлились Марк Фелікс та Жидрунас Савіцкас. Ну а чи зміг Річард Бірчмор переграти цих мастодонтів, як він це зробив на європейській першості, побачимо вже в наступному відосі. Дякую вам за увагу і сподіваюся, що ви підтримаєте це відео своєю вподобайкою. Також не забувайте про коментар, це допомагає у просуванні ролику. Ну і підписуйтесь на канал, хто досі цього не зробив. Далі, як завжди, тягайте залізо та бувайте здорові!